Змінився алгоритм взаємодії між відомствами України та Польщі щодо пропуску вантажних автомобілів з товарами, які підлягають ветеринарній перевірці. Відучора пропуск експорту сільськогосподарської продукції, яка прямує до польських портів Гданськ, Гдиня, Свіноуйсьце, Щецин та до інших держав Європейського Союзу, окрім Польщі, здійснюється без застосування так званої ветеринарної перевірки з боку польської сторони під час перетину кордону. Тож тепер, як пояснюють митники, очікування пропуску вантажних автомобілів з цією категорією товарів має здійснюватись у загальній черзі.
Якщо це товар рослинного походження, я на цьому акцентую увагу, тому що є відповідний список із кодами української класифікації товарів зовнішньої економічної діяльності, які підпадають під цю спрощену процедуру митного оформлення. Це перша умова, тобто це має бути товар рослинного походження. Друге, якщо вони прямують транзитом через Польщу або до польських портів для наступної переправки в країну доставки, або взагалі до інших третіх якихось країн, тобто місце доставки цих товарів не Польща.
Якщо ж місце доставки Польща, то тоді варто записуватись в окрему чергу, так би мовити, до ветеринара. За словами речниці митниці, проблема з чергами на західному кордоні, особливо після того, як закрились українські порти та авіасполучення, нікуди не поділась. Так само нікуди не зникло й навантаження на ветеринарів. Тож є сподівання, що цей алгоритм вплине на покращення ситуації.
Власне, зміна цього алгоритму якраз покликана трошки розвантажити цю чергу.
Угу.
І ще, крім всього іншого, пам'ятаємо, що це стосується не лише, ця зміна алгоритму стосується не лише автомобільних, але і залізничних перевезень.
Угу.
І з дев'ятого березня механізм виглядає наступне. Людина дивиться, вона підпадає під спрощену систему оформлення транзитом чи не підпадає. Якщо вона не підпадає під ветеринарний контроль, стає в загальну чергу в електронній черзі на його дні. І е, після того, коли вона проходить митне оформлення, український митник має а. опломбувати цю фуру або залізничний вагон, б. проставити додаткові відмітки у декларації про те, що справді цей товар через Польщу іде транзитом.